Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо віднімаємо двоцифрові числа різними способами. Так, отже, перше наше завдання – нам потрібно знайти значення виразів двома способами за схемами. тридцять шість додати сорок два. тридцять шість ми розкладаємо на тридцять і шість. сорок два – це сорок і два. Так, сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночки тринадцятої, тому якщо хтось ще не розгорнув, будь ласка, зробіть це. Так, тепер ми повинні десятки додати десяток, одинички одиничкам. тридцять плюс сорок – сімдесят. Так, шість плюс два – вісім. сімдесят додати вісім – сімдесят вісім. Так, тридцять шість додати сорок два. Так само, але сорок два ми тут будемо розкладати на сорок і два. тридцять шість додати сорок, три плюс чотири – сім, шість плюс нуль – шість, сімдесят шість і плюс два – сімдесят вісім. Так, отже, на віднімання від п'ятдесяти восьми відняти двадцять п'ять. п'ятдесят вісім ми розкладаємо на п'ятдесят і вісім. двадцять п'ять – це двадцять і п'ять. п'ятдесят відняти двадцять – тридцять. вісім відняти п'ять – три. тридцять додати три – тридцять три. Так, п'ятдесят вісім відняти двадцять п'ять. двадцять п'ять ми знову розкладаємо на двадцять і п'ять. п'ятдесят вісім відняти двадцять, п'ять відняти два – три. вісім відняти нуль – вісім, тридцять вісім. І забираємо п'ять. три ми перенесли, а вісім забрали п'ять, буде три. І виходить тридцять три. Далі опускаємося нижче. сімдесят сім відняти п'ятнадцять. сімдесят сім ми розкладаємо на сімдесят і сім.
п'ятнадцять це десять і п'ять. сімдесят відняти десять шістдесят. сім відняти п'ять два. шістдесят додати два шістдесят два. Так само з вами п'ятнадцять ми розкладаємо знову на десять і п'ять. сімдесят сім відняти десять, сім відняти один, шість, сім відняти нуль, сім, шістдесят сім, забираємо п'ять. шість ми перенесли, сім відняти п'ять, два, шістдесят два. двадцять два додати п'ятдесят чотири. двадцять два це у нас двадцять і два. п'ятдесят чотири це п'ятдесят і чотири. Так, двадцять додати п'ятдесят, сімдесят. два плюс чотири, шість. сімдесят додати шість, сімдесят шість. двадцять два додати п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири ми знову розкладаємо на п'ятдесят і чотири. двадцять два плюс п'ятдесят, два плюс п'ять, сім, два плюс нуль, два. І додати чотири, сімдесят два додати чотири, сім ми перенесли. І два плюс чотири, шість. Розв'яжи задачу, усно склади та розв'яжи хоча б одну оберну. Прослухали, будь ласка. На шахівниці сімнадцять фігур, з них десять чорних, а решта білі. Скільки білих фігур на шахівниці? Отже, скільки було фігур? сімнадцять. Скільки чорних? десять. А решта, що означає решта? Те, що залишилося, білі. Як знайти? Потрібно від сімнадцяти відняти десять. І буде сім. сім шахівниць. Ш, точніше, шаш, ш, ш, фігурочок наших.
Так, далі заміни складене іменоване числа простими іменованими. Так, краще тут не що зробив, а на фігурки. Так, заміни складене іменоване число простими іменованими, а прості складеними. Дивіться, перші це у нас складені, тобто які мають з декількох частинок. А нижче це прості, які у нас одні. Отже, дивіться, у нас один дециметр вісім сантиметрів, в одному дециметрі скільки сантиметрів? десять, і ще вісім, вісімнадцять. Отже, написали вісімнадцять сантиметрів. Так, три дециметри, це у нас тридцять, і ще п'ять, тридцять п'ять. один дециметр чотири сантиметри, один дециметр це десять, і ще чотири, чотирнадцять. один дециметр десять, і ще один, одинадцять. А тепер ми навпаки з простого робимо складним. Забираємо один десяток і буде один дециметр. І що залишається? шість сантиметрів. тринадцять сантиметрів. Знову забираємо один десяток. Це один д м дециметр. І залишається у нас три сантиметри. Так, чотирнадцять сантиметрів. Ми знову забираємо один десяток, буде один дециметр і чотири сантиметри. сімнадцять сантиметрів. Так, один дециметр і сім сантиметрів.
Так, виконай порівняння. два додати, тобто поставити знак більше, менше або дорівнює. два додати п'ять – сім, а тут вісім. Більше, звичайно, вісім. шість або три плюс три. три плюс три – шість. Отже, що поставимо? Дорівнює. дев'ять кілограмів відняти сім кілограмів буде два кілограми. А тут один, що більше, звичайно, два. три сантиметри. вісім сантиметрів відняти шість сантиметрів. Це у нас два см сантиметри. три і два, що більше? Звичайно, три. вісім відняти шість – два. дев'ять відняти п'ять – чотири. Що більше? чотири, відповідно. чотири плюс два – шість. десять відняти чотири – шість. Що ми поставимо? Дорівнює. Так, повністю сторіночка у нас має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю. І дивіться, ще ви виконуєте самостійно першу сторінку три тисячі завдань. Як ми її виконуємо? двадцять сім додати тридцять два. тридцять два ми розкладаємо на тридцять і два. І тепер додаємо два плюс три – п'ять, сім плюс два – дев'ять. І виходить п'ятдесят дев'ять. Так само сорок три розклали на сорок і три. Так, три плюс чотири – сім, а шість плюс три – дев'ять, і вийшло сімдесят дев'ять. сімдесят один додати двадцять шість. двадцять шість ми розкладаємо на двадцять і шість. сім плюс два – дев'ять, а один плюс шість – сім. І так само виконуєте повністю, повністю. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення.